Я працюю в мережі, ну, майже з відкриття вже. Подобається дуже, тому і працюю стільки часу, незважаючи на всякі труднощі, тому що коли ти робиш, потім дивишся на це все, правильно, вам подобається, гарно. Ми стараємось, до речі, дуже, щоб було все гарно, щоб керівництво було задоволено, щоб люди були, головне, задоволені. Ось, ну, я думаю, у нас це трошки виходить. Прекрасний колектив, це теж дуже тут тримає, тому що колектив — це дуже важливо, самі розумієте. Колектив прекрасний і сподіваюся, що і далі він буде такий. Коли хвалять випічку, це, звісно, не передати. Як це приємно. І хочеться робити ще, і ще краще хочеться робити. Ось, щоб всім подобалось. Це головне, я так рахую, в цій роботі, це головне.